Більшість інтернет-магазинів продають товари, якого в них навіть немає. Жодної коробки, жодного складу, жодних мільйонних закупок. І це не шахрайство, це бізнес, який реально працює. Так що дивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як саме можна запустити магазин без стартового капіталу. Або хоча б більше ніколи не будете дивитися на гарні фотки в Інстаграм наївними очима. В обох випадках ви будете на крок попереду інших. Цю геніальну бізнес-ідею іноді називають продажем повітря. Але це не так. І вона просто ідеальна для тих, у кого немає грошей. І вони дуже хочуть почати свій бізнес. І вона просто ідеальна для старту з нулем в кишені. Це не магія, це дропшипінг. І в цьому відео я просто на пальцях покажу вам п'ять простих кроків, як перетворити ідею на реальні гроші, не ризикуючи тисячами гривень. Ця модель, яка дозволяє запустити бізнес буквально з дивану, маючи лише телефон. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо на третьому кроці я розкрию найпростіший спосіб знайти надійного постачальника в Україні. А в кінці бонус, який зекономить вам кучу часу і нервів. Суть моделі. Давайте буквально за хвилину розберемося, що це за звір. Продаж того, чого немає. Уявіть, що ви – це міст. На одному березі стоїть постачальник зі складами, з товарами, з забитими складами. А на іншому березі ваш клієнт, який цей товар дуже хоче. Ваше завдання просто з'єднати їх, постачальника з клієнтом. Ви створюєте вітрину в Інстаграмі, скажімо, сторінку в Інстаграм, постите туди красиві фото товару, який насправді собі лежить на складі у постачальника. Клієнт знаходить, бачить, закохується і каже «хочу», і скидає вам тисячу гривень, наприклад, тисячу гривень. Що далі? Ви берете з цієї тисячі, скажімо, сімсот гривень, кидаєте їх постачальнику разом з даними про клієнта. Постачальник сам пакує товар і відправляє його прямо вашому покупцю. А решта ваші триста гривень. Це ваш чистий заробіток. Ви до товару навіть не торкалися, не стояли в черзі на нової пошті. Ви просто були розумним посередником. Оце і є дропшипінг. Бізнес, де ви продаєте товар, фізично якого не маючи. Це найлегальніший спосіб протестувати ідею і зайти в товарний бізнес. Без ризиків. Ваше головне завдання – маркетинг і спілкування з клієнтом. Звучить просто. Та і є. А тепер до діла. Ось ваші п'ять кроків. Крок номер один. Ідея та вибір ніші. Що продавати? Перший, найголовний крок – це знайти те, що люди будуть купувати. І не треба вигадувати велосипед. Ваше завдання – знайти те, що вже купують. По-перше, почніть із себе. Чим ви живете? Які у вас хобі? Може, ви фанат спорту і вам вічно не вистачає яких-то зручних дрібниць. Або у вас є кіт, і ви знаєте, які саме іграшки йому набридають за день, а які ні. Бізнес, побудований на захопленні, приносить не тільки гроші, а й кайф. По-друге, аналізуйте тренди. Відкрийте Google Trends, подивіться, що зараз гуглять в Україні. Погортайте популярні маркетплейси. Зверніть увагу, що рекламують блогери в Instagram.
та TikTok. Часто це і є ті самі гарні товари. Кілька перспективних ніш на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було від чого відштовхуватись. Постільна білизна, ароматичні свічки, стільні органайзери. Люди завжди будуть вкладати у свою фортецю. Екотовари, багаторазові торбинки, бамбукові щітки, натуральна косметика. Тренд на свідомого споживача тільки набирає оберти. Аксесуари для гаджетів, чохли з унікальними принтами, бездротові зарядні тримачі. Нові телефони виходять, попит є завжди. Товар для улюбленців, ортопедичні лежаки, розвиваючі іграшки, джі пі ес-трекери. Власники тварин готові витрачати на свої хвостики чимало грошей. Краса та здоров'я, масажери для обличчя, патчі, доглядова косметика. Це вічна тема. Золоте правило – не намагайся продавати все і одразу. Вибери вузьку нішу, не одяг, як загальне, а, наприклад, затишні піжами з бавовни. Не косметика, бо це дуже загально. А, наприклад, корейські засоби для проблемної шкіри. Так ви швидко станете своїм для конкретної аудиторії. Крок номер два. Пошук надійного постачальника. Окей, з товаром вирішили. Тепер потрібен партнер, який буде все це відправляти. І від його надійності залежить половина вашого успіху. Де його шукати в Україні? Є кілька перевірених шляхів. Перший і найпростіший – спеціалізовані каталоги постачальників. Існують цілі платформи, наприклад, BigOpt або каталоги на сайтах типу Хорошо, де зібрані сотні компаній, які вже готові працювати по дропу. Можна фільтрувати за категоріями, читати умови та відгуки. Другий спосіб – шукати вручну на маркетплейсах. Заходите, наприклад, на Prom точка ю а. Обираєте в пошуку свій товар, шукаєте продавців з позначкою «опт» або виробник. Не соромтеся, пишіть їм напряму і питайте про співпрацю. Вони чекають на таких, як ви. Це сто відсотків. Третій дуже живий метод – телеграм-канал. Просто вбиваєте в пошук дропшипінг, постачальники України обов'язково. І ви знайдете десятки каналів, де щодня з'являються свіжі пропозиції. На що звертати увагу при виборі? По-перше, умови. Яка ваша націнка? Чи є мінімальне замовлення? Як швидко відправляють? Чи дають трекінг? Наявність товару критично важливо, щоб постачальник мав систему обліку залишків. Немає нічого гіршого, ніж продавати те, чого вже немає на складі. Третє – контент. Чи дають вони якісні фото та опис? Це зекономить вам кучу часу. Четверте – зворотній зв'язок. Моя головна порада – зробіть тестове замовлення на себе. Так ви перевірите це якість товару, швидкість відправки, пакування. Не бійтесь спілкуватися і ставити, може, незручні запитання. Ви обираєте бізнес-партнера. Крок номер три – створення вітрини. Тепер вам потрібно місце, де клієнти побачать ваш товар. Це ваша вітрина. І чудова новина, на старті її можна зробити безкоштовно. Найпопулярніший та найпростіший майданчик для старту в Україні – це Інстаграм. Створити бізнес-профіль – справа п'ятнадцять хвилин. Серйозно. Ось вам чек-ліст. Назва та нік. Проста, що запам'ятовується І відображає вашу нішу. Аватарка і шапка профілю. Зробіть лого в безкоштовній Canva і чітко напишіть, що ви продаєте і чому у вас круто. Наприклад, натуральні соєві свічки ручної роботи. Запаковуємо з любов'ю і доставляємо по всій Україні. Візуал. Завантажте фото від постачальника. Постарайтеся триматися одного стилю, щоб сторінка виглядала охайно. Закріпіть сторіс. Обов'язково створіть папки відгуку. Доставка, як замовити, асортимент. Інстаграм ідеальний, бо тут можна не просто продавати, а й будувати спільноту, показувати закулісся і викликати довіру через сторіс та Reels. Коли з'являться перші гроші, можна продумати про простий сайт на конструкторі. Але на старті, повторюся, грамотно оформлений інстаграм-аккаунт більше, ніж достатньо. Крок номер чотири. Залучення перших клієнтів. Є товар, є вітрина, потрібен час, щоб про нас дізналися. Головний страх новачка – у мене ж немає грошей на рекламу. А й не потрібно. Є безкоштовні методи, які чудово працюють. Перше – ваше оточення. Почніть з друзів. Напишіть пост на ваші особисті сторінки, розкажіть, що ви запустили свій маленький бізнес і попросіть підтримку. Це ваші перші найлояльніші підписники. Друге – контент-маркетинг. Ваш головний безкоштовний козир – це Reels. Розпаковки, як товар виглядає вживую, як ним користуватися. Дайте користь. Продаєте косметику, покажіть, як зробити легкий макіяж. Продаєте декор, покажіть ідеї, як прикрасити кімнату. Будьте активним. Підпишіться у блогерів у вашій ніші на ваших потенційних клієнтів. Залишайте осмислені коментарі, тільки не спам. Будьте на виду, щоб вас помітили. Четверте. Бартер з мікроблогерами. Знайдіть блогерів з аудиторією один-п'ять тисяч і запропонуйте їм товар в обмін на чесний відгук. Для вас це копійки, ціна закупки, а для них контент. І це працює. Головне тут регулярність. Постіть щодня, показуйте, що ви в темі, показуйте, що ви жива людина, а не просто магазин. Люди купують у людей. Крок номер п'ять. Перше замовлення та масштабування. І ось він, цей момент. У Дірект прилетіло. Доброго дня, хочу замовити, що робити. Ох, солодке. По-перше, без паніки. Ваш план такий. Перше. Повільно і професійно консультуйте клієнта. Уточнюйте всі деталі, колір, розмір, модель. Друге. Дайте реквізити для оплати. Найчастіше працюють по повній або частковій предоплаті, щоб застрахуватися від випадків, коли покупку не забирають. Отримайте гроші. Передайте замовлення постачальнику, ПІП, телефон, місто і номер відділення нової пошти. І переказуйте постачальнику його частину грошей.
Четверте. Постачальник відправляє товар. Щодня він дає вам T T N. Ви одразу пересилаєте його клієнту зі словами подяки. Через пару днів, як клієнт отримав товар, обов'язково напишіть і запитайте, чи все сподобалось, і попросіть залишити відгук. Це ваш золотий актив для майбутніх продажів. Вітаю, ви заробили перші гроші, а що далі? Масштабування. Реінвестуйте прибуток. Спочатку в таргетовану рекламу в Інстаграмі, поширюйте асортимент. Аналізуйте, що продається краще, і робіть на цьому акцент. Постійно розвивайте свій бренд, щоб згодом люди йшли не просто за свічкою, а за свічкою саме з вашого магазину. І так, давайте підсумуємо. Щоб почати продавати те, чого у вас немає, потрібно п'ять кроків. Перше – обрати нішу і товар, який вже хочуть. Друге – знайти надійного постачальника. Третє – створити безкоштовну вітрину в Інстаграмі. Четверте – залучити перших клієнтів. І п'яте – обробити перше замовлення і почати вкладати прибуток у зростання. Як бачите, нічого складного. Ця модель прибирає головний бар'єр – стартовий капітал. Все залежить від вашої наполегливості. Це не кнопка бабло, це реальний бізнес, але він дає неймовірну свободу. А тепер обіцянка. Бонус. Я знаю, що найважче – це почати і знайти тих самих партнерів. Тому я підготувала для вас файл зі списком двадцять українських постачальників у різних нішах, які працюють по діждропінгу. Забрати його можна в закріпленому коментарі під цим відео. Підпишись на цей YouTube канал, став лайк, якщо тобі було корисно, і напишіть в коментарях, з якого б товару ви б хотіли би почати. Поговоримо про це. Мені дуже цікаво почитати ваші ідеї. Дякую за перегляд. До зустрічі! От таке чаклунство, друзі, на сьогодні.